Соняшник Суомі, технологія H T S, ранній соняшник, універсальний. Ну і, будь ласка, оцінимо Суомі, виробник компанія Сінгента на двадцяте вересня. І це в нас Дніпропетровська область, Синельниківський район, місто Синельникова, демоділянка, вісімнадцять гібридів, і покажемо, як виглядає Суомі на ці числа. Скажу зразу, у нас через неділю буде збирання. По всім гібридам висновки можете знайти на офіційному сайті, е, вірні, на офіційному каналі YouTube АВС Стандарт. Врожайність, натура, волога. Ну а в цілому, дивіться, там, де посуха, то в нас, звісно, тут по волозі буде все добре. Ми зараз покажемо, як виглядає Суомі. Ранні, звісно, його вже можна косити. Звісно, це вже результат. Звісно, це перші кошти. Звісно, це олійний напрямок. Но в нас є аспектована база, ми працюємо по ней. Тобто висівали ми п'ятдесят дві тисячі насінини на один гектар. Кому цікаво, будь ласка, на нашому офіційному сайті а ве ес стандарт крапка ком ви можете знайти і по цінам, і по гібридам, і по всьому. А в цілому YouTube покаже все. Покаже, як воно є, покаже, як в цілому виглядає кожен гібрид на демці, ну і як це закладається з нами, з практиками, які тринадцять років досвіду, компанія АВС Стандарт. Тому, будь ласка, оцінюємо практично на YouTube і разом з компанією АВС Стандарт. Тому Суомі, ранній, олійний, технологія H T S, тобі ж сульфомочевини, стійкі до семираз вовчка і компанія виробник Сінгента, постачальник компанія АВС Стандарт. До зустрічі!